Шановні, усім мої вітання. Ви ж всі знаєте, що я, окрім риболовлі, намагаюся давати вам ще цікаву інформацію стосовно цієї справи. Про риб там та таке інше. І ось знайшов таку цікаву інформацію стосовно раків. А ну, хто знає, скільки видів раків у нас є в Україні? Ага, я теж думав, що тільки один, а нас, насправді їх три. Тому подивимось, що це за раки. Вузькопалий рак, найбільш поширений вид, мешкає як у прісних, так і у солонуватих водах. Він менш вибагливий до умов проживання, тому зустрічається частіше, ніж його рідкісні родичі – широкопали та товстопали раки. Місцем його існування можуть бути навіть стоячі водойми з меншою кількістю розчиненого кисню, хоча він все ж віддає перевагу чистим проточним водам. Для сховищ вузькопалий рак може використовувати поглиблення під камінням, затонулими деревами, а також місця серед стебел і коріння водяних рослин. Характерна риса цього виду – здатність зариватись в мул і надання переваги мулистим ґрунтам, що відрізняє його від широкопалого рака, який обирає тверді ґрунти. Назва виду походить від відносно довгих і вузьких клешень. Саме цей рак є об'єктом промислового вилову в Україні. Широкопалий рак живе лише у прісних водах річок, струмків і в озерах з чистою водою. Цей вид є найбільш чутливим до забруднення та низького вмісту кисню, що стало однією з причин скорочення його популяції. Він обирає круті та обривисті береги з глинистим або піщаним ґрунтом, де риє глибокі нори. Свою назву отримав завдяки помітно широким і масивним клешням. Широкопалий рак є аборигенним для європейських водойм і вважається еталоном чистоти води, занесений до Червоної, до Червоної книги України зі статусом вразливий. Товстопалий рак, навпаки, ніколи не трапляється у суто прісних водах, адже є типовим солонувато-водним видом. Він мешкає в опріснених ділянках Чорного й Азовського морів, а також у прилеглих солонуватих лиманах. Цей вид пристосований до життя на піщаних, мулистих або черепашкових ґрунтах при значній солоності. Його назва походить від відносно товстих коротких клешень. Товстопалий рак є важливою складовою екосистеми морських і лиманних акваторій. Його популяція також значно скоротилася через зміну гідрологічного режиму лиманів і забруднення. Занесений до Червоної книги України зі статусом зникаючи. Ну, стосовно, що я хочу сказати з цього всього. Стосовно а, перших двох видів раків, то я ще зустрічав їх. А ось останній рак, оцей а, товстопалий, хоч ми і мешкаємо на лимані, але я за все життя і сам його не, не разу у лимані не бачив, і ніколи не чув, щоб у лимані хтось його ловив. Якось так. Ну, якщо ця інформація здалась вам корисною, ставимо вподобайку. Якщо ні, ну то ви знаєте, що робити. Все, усім пока, зустрінемось на водоймах.